Всім привіт! Ви думаєте, коли вийде новий епізод? А я вам зараз скажу. Точна дата виходу. Новий епізод може вийти коло 26-27, а точна дата вона вийде не скоріше 26 жовтня. Епізод вже затримався, бо він вже вийшов один місяць тому. І Дафук каже, що він його ще робить, але він сказав, що епізод вийде не ближче коло 26 жовтня. Ну і значить, епізод вийде 26 вересня або зрання, або в обід, або вечір. Так що чекаємо епізод не раніше 26 жовтня. І всім пока-пока. З вами був Unstoppable Speedround. І всім пока-пока.